шістсот дітей щороку помирають через гру, яка триває тридцять секунд. І більшість батьків навіть не знають, що їхні діти це роблять. Це називається гра на запаморочення Blackout Challenge. Її суть – штучно перекрити дихання, щоб викликати короткий кайф. Насправді це форма самостійного удушення. Цей челендж забрав життя сотні дітей від С Ш А до України. Вік жертв від восьми до п'ятнадцяти років. Вони не хотіли померти, вони просто повторювали те, що роблять в інтернеті. У дитини не вистачає критичного мислення, щоб оцінити ризики. Для неї це розвага, виклик, усі так роблять. І дуже часто це записується на відео, бо буде ж контент. Що робити батькам? Поговоріть. Без крику, без «ти що, ненормальний?». Поясніть, як це працює. Перекриваючи дихання, мозок втрачає кисень назавжди. Скажіть: я не забороняю соціальні мережі, але якщо бачиш щось дивне, розкажи. Я не сваритиму, я просто хочу, щоб з тобою все було окей. І ще, навчіть дитину розпізнавати тиск групи, бо часто цей челендж не вдома, а в компанії. Дитині просто страшно сказати «ні», щоб не вибиватися із компанії. І пам'ятайте, найкраща профілактика – це не блокування інтернету, це коли дитина знає, що її люблять, чують і завжди прийдуть на допомогу, навіть якщо вона зробила помилку. Ці ігри зовсім не ігри, і ми маємо говорити про це вголос.